Щиро, друзі, вас вітаєм!
З Різдвом! Про це свято не один. У нас Псалом!
Бо в цей день Христос родився.
Знами Бог! Щоб дітей всіх звільнити, Від тривог!
Ангел Божий сповіщає.
Радість всім! ми відвідати бажаєм. Вифлеєм!
Поспішай же з нами, друже.
До ясел! Там лежить отой, хто радість Нам несе!
Щиро, друзі, вас вітаєм!
З Різдвом! Всі співайте з нами. Спасові Псалом! За вікном зима, снігом замела, в небесах нам зірка сяє, не боюсь мороз, світ прийшов Христос, Його світло зігріває. Алілуя, Господу слава, Син Божий прийшов, Еммануїл. Алілуя, Господу слава, Спасителя дарував всім. Дома та церква, радість на устах, всі Ісуса прославляють. Бог його послав, як і обіцяв, щоб відкрить нам двері раю. Алілуя, Господу слава, Син Божий прийшов, Еммануїл. Алілуя, Господу слава, Спасителя дарував всім.